Шалом, це Славко і Ася. Щодо спроби розплатитися з Україною мігрантами за це все. Ну, я цього очікував від Трампа. У нас, як у Азасу, як практиків цієї справи, є лише кілька питань. Їх будуть продавати нам чи роздавати, поскільки на господарство їх будуть видавати, роздавати. Чи ми зможемо вибирати, як їх брати, чи можна буде їх продавати окремо чи родинами, наприклад, кому будуть належати діти мігрантів, коли вони народяться в Україні, яка над ними юрисдикція буде. Ну, власне, чи зможемо ми самі режим годування визначати, кількість калорій для них, умови праці. Все це Трамп, зрозумієте, спроба зробити тут рабовласництво – це хороша ідея і правильна ідея. Тільки я боюся, що не на часі, якщо чесно. Лишилися латифундії зернові, там у мігранти нахер не потрібні. Городів немає, я теж не знаю, куди їх дівати, цих мігрантів. Це невигідно. Мігрантів можна прийняти за умови, якщо Польща не буде нас завалювати своїми старими дешевими овочами, то в теорії ми б могли взяти мігрантів. Тисяч сто. Ну, звісно, якщо їх можна буде перепродавати в інші країни або на досліди. Ну, власне, боюся, що і цього нам Трамп не дасть, і мігрантів не дасть. Розумієте, ми від Трампа з його обіцянками і навіть мігрантів не дочекаємося, і того нам не видадуть. А я оце, ви бачите, наблизився до кольорової грами фіночки, щось уже починає вимальовуватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Розумієте, мігранти – це така справа, що тут треба подумати, власне, які будуть ринкові ціни на них. Ну, це серйозна справа, яка буде юрисдикція, розумієте, як будуть вони вважатися як рухоме майно, наприклад, який у них буде правовий статус тут. Давайте готувати законопроекти, бо я ж кажу, що Верещучка не тими законопроектами займається. Щоб нам боронити Україну, нам треба лише дві статті прибрати. Щоб людей не переслідували за вогнепальну зброю, щоб людей не переслідували за холодну зброю, щоб людей не переслідували за вибухову речовину. І ми тоді так Україну захистимо, навіть нашими мігрантами. Ми ж їх зможемо з них зробити мамлюків. Я скажу, вони не розуміють, яку зброю дають нам в руки, якщо буде наша юрисдикція. А якщо їхня, то хай вони нахер будуть. Розумієте, якщо чесно, Трамп, який не може мігранта вигнати, На їхню историческую родину, если допустить, что такая у них существовала когда-то. Хочет їх впарить Україні. Ну, нащо нам такий слабкий Трамп, розумієте? Краще, може, нам потрібен сильний Путін, він нам хоч мігрантів не пропонує, бо корейці значно більш працьовитіші. Я би північними корейцями взяв. Бай.